Саме так починається це відео, суто тому, що це рубрика «Експерименти», яка, я впевнений, буде корисна для тебе і вже дає результат для мене. Власне, проблема, не проблема, а, скажімо так, задача була яка? В мене є башня bequiet Dark Rock чотири із стоковим кулером. Я, скажімо так, готуюсь до двох речей. В перспективі змінити процесор і встановити ще дві планки оперативної пам'яті. І проблема складається в тому, що башня в комплектації з стоковим кулером не дає можливість встановити е, плашку пам'яті в перший роз'єм. Тому було прийнято рішення замінити саме кулер, а не башню. В нашій сьогодні рубриці експерименти будуть приймати участь стоковий кулер bequiet Pure Wings три. І те, на що я його змінив, я не був впевнений, що воно буде добре працювати. Ну, добре працювати в сенсі тихо, але, як показала практика, працює дуже тихо. Це ARCTIC P дванадцять Max на три тисячі триста обертів на хвилину. Що ж я отримав як результат цього експерименту? Е, якщо розглянути суто в теорії, то ці два кулери, в принципі, дуже сильно відрізняються один від одного. По-перше, а, е, перепрошую, SilentWings три. Нехай будемо вважати, що це Silent Wings, Pure Wings все одно. Ну, типу, bequiet приховує цю інформацію, її тупо немає. Тому я виходив з декількох параметрів, що в нас є фактично швидкість обертання, гідродинамічний тиск та швидкість потоку, скажімо так, я взяв середню інформацію, що є в інтернеті, але це, ну, можливо, не точно. У будь-якому випадку ARCTIC P дванадцять Max робить це краще. Чому? А він має три тисячі триста обертів, тиск близько чотирьох і тридцяти п'яти міліметрів стов-, водяного стовпчику, проти bequiet один і сім, швидкість потоку вісімдесят один сі еф ем або еф сі ем, я тут десь поправлю себе, якщо помилився. І у bequiet це п'ятдесят дев'ять з половиною приблизно сі еф ем.
Рівень шуму фактично мені на акустику байдуже, тому що мені головне те, наскільки добре е, буде охолоджуватись сама башта, яка відбирає тепло з самого процесора. Давай одразу пройдемось по мінусам. Біквайтовського кулера — це низька, низька швидкість обертання, закриває е, перший слот і дуже великий. Ну, типу, нестандартний розмір сто тридцять п'ять міліметрів. Я хрен знає, звідки вони взяли цю цифру. У bequiet Dark Pro п'ять там теж свої приколи, я на нього не хочу. Не, хо-, не хочу і не хотів ніколи замінити четвертий bequiet. У ARCTIC дванадцять з мінусів вищий рівень шуму відносно bequiet, але з практики можу сказати, що типу все одно. Підшипники гірше, да. Потрібно налаштовувати, ну, скажімо так, це такий собі мінус з приводу того, що прийдеться трохи погратися з кривою температури відносно обертів самого кулера. Отак. А в моєму випадку я нічого не міняв, просто як була налаштована крива під bequiet, воно також працює. Переваги ARCTIC P дванадцять — це висока швидкість обертання, там такі собі дебелі лопаті, вони прям товсті від одного до трьох міліметрів товщини, це моя пошана. А вони створюють великий тиск, я перевіряв, дійсно там дме, теж моя пошана. Для своєї потужності дуже компактний розмір, тому що дванадцять сантиметрів або сто двадцять міліметрів із такими показниками. Ну, скажімо так, якщо б в мене не стояли арктиковські слімки в корпусі, я б задумався з приводу того, щоб поставити саме ці кулера для вдуву повітря в корпус. Плюси bequiet. Ну, як і bequiet, це тиша, прогумовані ніжки. Не знаю, в моєму випадку вони не прогумовані, тому кому повезло, окей. Тривалий термін служби, да, тому що там підшипник на кулері кращий, але за п'ять або шість років можу сказати, що з ним нічого не сталося, працював як і працює. В мене стоїть Precision Boost Overdrive і Curve Optimizer на сімдесят п'ять градусів ліміт і мінус тридцять мілівольт. Давай, переходимо від теорії до практики. В мене було, скажімо так, два варіанти під рукою, на які я спирався.
Я роблю зараз дейлік World of Warships, тому я брав температуру в хардвер-моніторі за проміжок часу, поки я був в бою. Ну, типу, одна катка двадцять хвилин. Потім я вже окремо, коли дограв, зробив тест у Cinebench R двадцять три, і в мене вийшло тринадцять тисяч п'ятсот сімдесят один папуга. При максимальному споживанні вісімдесят дев'ять, нехай буде дев'яносто ват, і температурі сімдесят чотири з половиною. Я беру це максимум. Далі я зробив те ж саме з World of Warships, одна катка, і можна помітити, що в цілому температура впала на п'ять градусів, що приємно здивувало мене. І, як можна побачити по максимуму, що там, що там сімдесят п'ять сімдесят шість ват. Тобто, плюс-мінус вважаємо цей тест релевантним. Але, що саме цікаве, нас тепер цікавить, наскільки був приріст. Власне, приріст я знову вперся в сімдесят п'ять градусів після зміни bequiet на ARCTIC. Але ми вже бачимо споживання на десять ват більше, тому що дев'яносто дев'ять і сім, нехай буде сто. І, відповідно, Cinebench показав вже чотирнадцять чотириста десять, тобто фактично мінус п'ять градусів я отримав, плюс десять відсотків приріст продуктивності. Пройшло вже досить часу з моменту, як я це, цю маніпуляцію зі зміною зробив, і я скажу, що я цілком задоволений. Як заключення, що я можу сказати, якщо ти почнеш тарабанити, що нахрен воно мені потрібно, згортаємо це відео і йдемо звідси, тому що в мене там немає bequiet, в мене немає ARCTIC. Е, да, ти будеш правий, але варто задуматись над тим моментом, що в тебе може бути будь-яка башта, на якій стоїть дванадцятисантиметровий акі сто двадцятиміліметровий кулер. І замість того, щоб міняти всю башню ціліком, ти можеш просто змінити один кулер, який з більшою долею вирогідності одразу вирішить твоє питання з перегрівом. Як заключення, і, сподіваюсь, корисну інформацію для тебе, експериментуй. Якщо експерименти з твоїм компом не виходять з рамки якогось кінського бюджету, То да, зроби це, якщо ти хочеш, наприклад, змінити процесор, але не впевнений, чи вивезе твоя система охолодження, ну, поспілкуйся з чатом ге пе те, можливо, він тобі підскаже варіант зміни самого кулера на цілком башти. В моєму випадку я підійшов до вирішення цього питання як до лабораторної роботи з фізики. Тому що в мене були теоретичні відомості, я розумів, що це спрацює. Наскільки це спрацює, я хрен його знав, поки не встановив. Мінус п'ять градусів, окей, це мене влаштовує. Моя задача була просто збільшити Т Д П башти за рахунок зміни кулера і об'єму воздуху, який буде продавати сам кульок. Тому дякую, що ти дивився. Це буде, не думаю, що буде довге відео. Це було більше для мене, але сподіваюся, що якщо було корисно для мене, то буде корисно колись для тебе, але цінуй себе, бережи близьких, донать на зе ес у, не забувай мить руки з милом.